Ось всі контакти спаяні. Місце тут реально чисте. Припять, Бела, любима, я провіряв дванадцять-десять мікрорентген в годину. Якихось альфа-істочників в мене в хаті ніколи не було. І не хочу, щоб вони були, тому що альфа, якщо попадає всередину організму, самі знаєте, саме гірше. Ось такі показники чомусь. Зараз покажу саму слюду. От бачите, і щось воно так підскакує і падає. От зараз знову підскочить. Але, до речі, того пробою не наблюдаю, бо тоді був тут пробой з краю, вже і чомусь нема. Це добре, можна ще щось спасти, як то кажуть. Але навіть дивлюсь по датчику, імпульсів багато дуже.
А, Масюню, то ти маєш нові вже ті горошки.
Ось така справа.